Всім привіт! З вами Назар. І сьогодні у нас нове надходження, а саме Air Mouse G двадцять два Pro. Давно в нас не було вже надходжень нових Air Mouse, і нарешті дочекались, і дочекались дуже крутезні пульти. Пульт іде в захисній коробці, зображення самого пульта і невеличкий функціонал показується. На коробці більше нічого не вказується, але ми подивимось на це поближче, коли відкриємо його. У нас тут іде зразу ж в маленькому пакетиці, це ю ес бі-адаптер до пульта і сам пульт, і інструкція до нього. Пульт іде з А Б С пластику, має отаку цікаву форму, дуже зручний для користування. Іде допоміжні кнопки Netflix, YouTube, Prime Video, Google Play. Іде гіроскоп, мікрофон, обучаємий блок на кнопку Power. Сама класна фішка – це переключення гучності та каналів. Іде одна кнопка, і вона рухається вверх, вниз і натискається посередині. Це дуже прикольно і функціонально дуже зручно. І живлення цього пульта йде від двох батарейок формату три А. Зразу ж раджу ставити добрі батарейки, це алкалайнові, там, наприклад, Duracell і, або інших брендів, щоб вистачало потужності пульта. Цей пульт іде, як працює через ю ес бі-адаптер, також він працює по Bluetooth. І у нас іде інструкція, така величезна інструкція. Це ж буклет на англійській та російській мові. Це в інструкції. У нас є опис кожної кнопки, що за що відповідає, це зручно. Як підключати пульт через ю ес бі-адаптер? Вам потрібно вставити батарейки в сам пульт, ввімкнути техніку. Це може бути телевізор, смарт-приставка, теле-, комп'ютер, приста-, ігрова консоль, що угодно. Ви вставляєте ю ес бі-адаптер в техніку і перевіряєте. Якщо автоматично він не підключився, вам потрібно зажати кнопку ОК та кнопку Back. Back – це стрілочка назад. Одночасно зажали, індикатор почне горіти, от тут знаходиться індикатор. І е, після цього у вас на екрані з'явиться курсор. Курсор – це гіроскоп, ви можете його виключити або вімкнути. Цей пульт е, також е, має функцію навчання кнопки Power.
Для цього це дуже зручно, наприклад, якщо у вас ем, телевізор і там і Smart-приставка, чи Android, чи Т два приставка, е, і щоб не включати і телевізор, і приставку, ви можете кнопку телевізора вімкнути, е, обучити на кнопку Power. Для цього вам потрібно рідний пульт, наприклад, зажати на декілька секунд кнопку Power для до того, щоб горів постійно індикатор, точніше мігав. Зажимаємо кнопку а, на рідному пульті живлення чи іншу, яку вам подобається. Підсовуємо один до одного і тримаємо. Почнемо мерцати індикатор. Після того, як він уже буде постійно світитись, відпускаємо кнопки і перевіряємо а, живлення. Тобто він повинен постійно, ну, під, включати техніку і виключати. Навіть якщо в ньому не буде в техніці ю ес бі-адаптера, чи він не буде підключений по Bluetooth. Це також у нас вказується в інструкції, що можемо обучити п'ять кнопок. Кнопка Power, кнопка Netflix, YouTube, Prime Video, ось ці кольорові кнопки, кнопки F. Якщо ви хочете щось стерти, вам потрібно зажати кнопку Power та кнопку Del. Power і Del на декілька секунд, і обучаємий блок у нас зітреться. Для того, щоб підключити пульт по Bluetooth, вам потрібно вімкнути техніку, зайти в налаштування Bluetooth, ставити живлення, це батарейки в пульт, і натиснути ОК та Return одночасно, допоки у вас в інст-, на техніці не з'явиться цей пульт, щоб створити з ним пару. Як налаштувати швидкість гіроскопу? А, є три швидкості у гіроскопа, щоб курсор, курсор на екрані двигався або швидко, або не так швидко. А, для цього вам потрібно натиснути кнопку ОК, це центральна кнопка, і кнопку плюсик. На декілька секунд натиснули і швидкість збільшилась. А якщо хочете зменшити швидкість, вам потрібно натиснути кнопку ОК та кнопку вниз. Якщо у вас є якісь питання по налаштуванню або по інструкції, яка йде в комплекті, а ви її загубили, напишіть в коментарі, і ми з радістю вам допоможемо. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі! Привіт! На зв'язку Ваш пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон чотири дроб чотири. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!